Вітаю всіх на моєму каналі, мої творчі та незламні дівчата. Щиро дякую вам за активність на моєму каналі, в моєму блогу, і це надзвичайно мене мотивує і підіймає мені настрій, тому з самого початку цього відео хочу вам подякувати за все. Майже тиждень пройшов, і половина тижня цього я хворіла. І ось тільки такий перший день, коли в мене з'явилися сили, і все ж таки я знаю, що я повинна для вас знімати нове відео. Тому, вибачте трошки за мій голос такий незвичний, а можливо, в відео не буде чутно вам. Але, як є, трошки таке вибило мене з колії хвороба, але нічого страшного, все вже добре. Бачите перед собою мій основний на зараз процесик. Зараз я його трошки вам ближче покажу. Ось. <clears throat> Вибачте за голос, буду трошки я хрипіти. Такі в мене просування, ви бачите, я впевнена, ви це бачите. Неймовірні мої зимові гуси. І так, незвичний для мене процес, бо я завжди вважала себе сезонною вишивальницею. Зараз не зима, не сніг, не сіра погода, але мені дуже хочеться вишивати саме цей процес, саме цей дизайн. Його я планую подарувати. Планую побачитися з родиною, якій хочу зробити такий подарунок в перших числах липня, тому поспішаю завершити. І я впевнена, що ви побачили вже цей, я так назвала його не будиночок, а сарайчик, бо все ж таки мені нагадує на фоні гусиків це ферму. І я оце вишила все буквально за 2 дні. Один день вишивальний і один вечір у мене був. І що хочу сказати, дуже легко все вишивалося. Є тут присутні бленди, такі коричневі відтінки ниточок. Мені подобалось вишивати. Проста тут схема.
Далі буде багато напівхреста. І що я ще хотіла сказати з приводу заміни основи. Зазвичай в наборах Dimensions я не замінюю основу, а вишивала я всього один набір <laughs> перед цим. Це були піони та дільфініуми, і там повне зашиття, і, звичайно, навіщо там замінювати основу. Тут не повне зашиття, і мені не хотілося, щоб була канва, хотілося, щоб фон був більш цікавим. І ще я не хочу робити там мільйон тих фрузелків, які мають бути, тому замість фрузелків тут ці крапельки і цяточки будуть виконувати таку роль снігу та сніжинок. І сірий колір такий додає отого зимового настрою, може це сутінки, а може це якийсь ранок, такий зимовий ранок над фермою, над лісом, і гуси летять по своїх справах. Мені подобається, що виходить. Єдине, що я вперше вишиваю дизайни від Dimensions, а ви знаєте, вперше вишиваю дизайни від Dimensions на рівномірці, уточнення. А ви знаєте, хто вишиває теж по цим наборам, що там бувають хрест і напівхрест, і в 4 складення нитки, і в 5, і навіть в 6. Тут я все вишиваю в 2 складення, бо я щось так хвилювалася, що ось тут от десь має бути 4 складення, і я так подумала, що, можливо, це деформує переплетення рівномірки, і вирішила, що це буде в 2 ниточки і все. Як виходить, мені, повторюся, все подобається. І процес, незважаючи на те, що він такий не квітковий, не літній, не яскравий в кольорах, легко йде, все добре, надихає мене все більш скоріше його завершити, і я дуже-дуже хочу його завершити. Це такий, щоб був ще один великий фініш, ще один мінус процес, і тоді я собі дозволю розпочати щось нове та яскраве. В минулому відео розповідала вам про те, що хочу розпочати цей дизайн від Mill Hill, що це має бути процес вихідного дня, щось таке легке, маленьке, і щоб швиденько його завершити і оформити. У мене є червона рама під цей дизайн. Зараз, до речі, я її, мабуть, дістану і поприкладаю, покажу, що там в мене вийшло. А вийшло в мене ось що. Наразі ось такі просування в цьому дизайні. І тут Насправді, взагалі, вже залишилося трошки хрестиків, і буде потрібно зробити бекстіч і вже починати пришивати бісер. Зазвичай я так не роблю. Я вишиваю, не роблю, що саме, не спочатку вишиваю хрестики, а потім бісер. Я так не вишиваю Mill Hill. Я все підряд, де хрестики, поруч, якщо бісер, пришиваю зразу бісер, і якось так в мене одразу виходить картинка без таких етапів, типу хрестик, потім бісер і бекстіч. Тут вийшло так, тому що це більш такий мобільний процес, він зі мною пересувався, десь ми їздили з ним і вишивала його там на руках, на колінках, де сяду, там і вишиваю, називається. І незручно було там бісер розкладати, я хвилювалася, що колись там той бісер розсипеться і я його не зберу. Тому я вишивала спочатку, вишиваю хрестики і в кінці вже спокійно сяду в один якийсь вечір і пришию бісер. Вперше я все роблю по ключу, а саме складення ниток для вишивання хреста. Тут все в три нитки має бути. Зазвичай я взагалі не звертаю на це увагу і вишиваю все в дві ниточки. Потім дивуюся, чому в мене залишилось так багато <laughs> залишків. Але не в цьому випадку я тут вирішила в три нитки спробувати. Не бачу різниці, окрім того, що, мабуть, ось ця гольничка, яка є томатом чи нагадує томат, вона просто не світиться. Виконується в самих темних таких відтінках ниток в цьому дизайні, бо інші всі світлі. Трошки нудно було вишивати ось ці п'яльця з літерами, багато тут такий шматочок з світлими нитками. І тут навколо теж цього томатика, гольнички, має бути все зашито світлими ниточками. І вони там такі, так розкидані, ті хрестики. Такий дизайн, знаєте, вишити і прикрасити рукодільний стіл, рукодільний куточок, нічого, скажімо так, особливого, все таке рукодільне, що ми любимо. Тут ножиці, гольничка, п'яльці. Тут вже можна побачити муліне, мені здається, нагадує це муліне ниточки DMC, а можливо, якісь інші, якась бобінка з нитками. Ну, ось такий дизайн рукодільний. Дивлюся на цю гольничку, яка є тут героїнь цього дизайну. Гольничка томат. Багато мені хто написав в інстаграм, коли я запитала, де купити таку гольничку, написали, що це гольничка від Prym. Так, дійсно є така гольничка в них, і бачила я в рукодільних магазинчиках, і думала, класно було б, якщо б цю гольничку купити і зробити фотосесію цього дизайну. Але мені так само багато написало дівчат, що ти і сама можеш зшити таку гольничку, і навіть присилали мені фото, де дійсно дівчатка шиють такий томатик, ще й він і вишитий там, і з бісером, дуже прикольно виглядає. І я так замислилася, можливо, я теж зшию, але не зараз, бо на це взагалі в мене немає, на жаль, часу. Ось тільки на хрестики і все. Ну і то, що я трошки перехворіла, набираюся сил, тому не хочу там звалювати все так на себе і одразу. І гольнички, і дизайн. Зараз, до речі, дістану ту рамку і ще з вами поприкладаємо, побачимо, як то буде виглядати в рамі. Ось в мене є таких два осінніх дизайни, оформлені в оригінальні рами від Mill Hill. І ось ця червона, мені здається, дуже підійде під цей дизайн. Зараз ми розберемо. Угу. У мене, бачите, як тут супер все заклеєно. Ну, давайте я на початку так от прикладу. Знаєте, прикольно буде. Така основа дуже біла, така паперова вона, так? І я не замінюю ніколи основу в Mill Hill. Мені подобається саме ця ідея паперової основи. І колись я звернула на ці набори увагу лише тому, що мені було цікаво спробувати вишивати на папері, і мені здалося, що це дуже цікаво і незвично так, знаєте, що всі набори – це тканина, а тут папір, і ну, класно, подивіться, як виглядає. Тут чорний папір, і там теж такий самий, зараз, секунду. Ось. Угу. Так давно я вишивала, зараз дивлюся, такі, знаєте, спогади. Спогади мирного часу і спогади натхнення, яке було, яке, на жаль, зараз до кінця неможливо відчути. Такого, знаєте, повного щастя, переповнення від того, що ти просто відпочиваєш з вишивкою. Зараз ти з вишивкою відволікаєшся, а колись були часи, ми відпочивали і насолоджувалися. Класні дизайни. Тож я оцей дизайн звідси приберу і переставлю ось цей.
Буде стояти на моєму столику. Що далі, які плани? Є в мене один план, і це має бути старт. Зараз вам покажу і, мабуть, зробимо невеличку з вами розпаковку одного набору новинки від бренду Tela Artis. А в компанії Tela Artis вийшли ось такі новинки, такі чудові примітивні дизайни, які вишиваються за допомогою ниточок, які пофарбовані ручного фарбування. Це такі, знаєте, мені здається, дуже класний проєкт, що я люблю дизайни, які просто сідаєш і на одному диханні починаєш і завершуєш. Невеличкий дизайн зовсім, і мені дуже цікаво спробувати нитки і цікаво повишивати. Тут у нас в наборчику йде Брітні Лугана 28 каунт, ниточки ручного фарбування DMC, і має бути розмір 14 на 21. Так, я вже дістала все, щоб не шарудіти. Тут є інструкція, просто причудова схема. Подивіться, дуже чітка, кольорова і велика. І нитки зараз покажу. І ось такий колір основи приємний, голочка. І ось подивіться на ці чудові моточки. Дуже класні. Тут 6 кольорів. Зібрані вони ось на такі бабінки. На бабінках одразу по ключу знайдемо значок, який нам необхідно вишивати. Ну, це просто дуже виглядає гарно. Я вже хочу дуже спробувати. Тому це буде майбутній процес вихідного дня. Я сподіваюся, що на майбутніх вихідних я просто розпочну і завершу цей неймовірний дизайн. Дивіться, тут навіть вже не потрібно організовувати ніякий процес. Просто у вас є бобінка, одразу значок. Дивися в схемку, насолоджуйся і вишивай. Класні нитки, класні кольори. Тож, сподіваюся, що вже в наступному відео Наступну п'ятницю в новому влозі я вже вам покажу, ну, я думаю, фініш. Подивіться, тут, ну, справді небагато вишивати. А який чудовий результат, який чудовий дизайн. Там є декілька дизайнів різних. Я залишу посилання на сторіночку Tela Artis в Instagram. Прошу, переходьте і подивіться. Може, обирайте свій дизайн та теж розпочинайте щось новеньке для себе і красиве. Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні вже четвер. Сподіваюся, я так далеко від камери мене гарно чути, бо якось потрібно показати мою вишиту сорочку. Ви вже, я думаю, помітили на мені цю красу. І є привід сьогодні вигуляти цей виріб, тому що я збираюся на концерт гурту «Без обмежень». Ввечері відбудеться концерт, тож я вирішила вдягнути джинси, сорочку, намисто, червоні вуста, тож побачимо, як буде виглядати ввечері мій образ, але зараз саме так, і я вирішила одразу вам показати. Що ж, готова. Розставляю так руки, щоб ви звернули увагу на рукава, які в мене тут вийшли об'ємні. Так, прекрасні манжети. Все, в принципі, модель така, як пропонує Лелітка в буклеті. На гудзиках все, рукавчик реглан і такий же ж комірець, як в буклеті. Мені сподобалася ця модель, мені подобався цей дизайн і подобається. Він був легкий в вишивці, гарно виглядає, і я хотіла сорочку саме таку, щоб вона не була занадто святкова, щоб не була така, що тільки на свята. А я от хочу вдягати її, коли в мене буде настрій, так як сьогодні на концерт, або якщо це просто субота, чи п'ятниця, чи просто настрій для вишитої сорочки. Обіцяла вам, звісно, показати трошечки ближче. Сподіваюся, ввечері відзніму якісь кадри всього образу на концерті і вставлю для вас в цьому відео шматочки цих зйомок. Пишіть в коментарях, буду чекати на ваші думки, подобається вам чи ні, можливо, не подобається комусь. Це теж нормально. Мені дуже-дуже подобається. Тут тканина оксамит, я купувала недорогу тканину і дуже хотіла, щоб був ефект от такої м'якості, щоб вона не була така, знаєте, дубова, щоб ці рукави вони м'ялися і отак от з легкістю просто виповнювали свою функцію. Тому оксамит, мені здається, гарно Впорався, ця тканинка гарно виглядає. І просили теж розповісти, з чого почати вишивати вишиванку. Так, в двох словах розкажу, що помилка багатьох вишивальниць в тому, що вони одразу починають кроїти деталі. Цього не потрібно робити, бо ви потім просто не зможете в п'яльці зап'ялити той ж самий комірець і вишити його. Тож я вам рекомендую спочатку купити тканину, потім зрозуміти для себе, яка модель буде цієї сорочки, і потім вже з ідеєю про модель, з тканиною ви йдете до кравчині, і кравчиня вам розмітить, де буде рукав, де буде комірець і всі основні частини сорочки. Тоді ви зможете орієнтуватися на ці відмітки і вишивати спокійно, зап'ялювати, як вам потрібно, скільки, які рами, п'яльці, снапи, чим ви користуєтесь, що вам зручно. І тоді вже після того, як ви вишили всі детальки, тоді вже йти до тої ж самої кравчині, яка вам буде допомагати зшивати, і кроїти, і далі вже діло за майстром. Я сама шити вмію, але в мене є подруга, яка дуже гарно шиє, я ледаща, <laughs> тому віддала все подрузі, вона мені зшила. Бачите, так вдягнула її сьогодні під джинси. Передню частину заправила, задню ні, спинка в мене там звисає, такий собі style casual. Коротше, я задоволена. Буду чекати на ваші коментарі, обов'язково напишіть мені, гарно чи ні, пасує мені сорочка чи ні. Буду чекати. Сьогодні вже п'ятниця, пролунала повітряна тривога, називається «Доброго ранку». Хто як вміє цей ранок зустрічати, так, але у нас так. Тож, ще хочу додати до цієї сорочки декілька слів. Вчора вдягала я її ввечері на концерт. Вечір був такий, знаєте, теплий.
І на концерті було не холодно. І що я хотіла сказати, головне, на мою думку, те, що ця тканина дихає, дівчат. Мені так було комфортно в ній. Довгий рукав, літо, така спекотні такі зараз дні. Ввечері теж було, повторюся, тепло, і я жодного разу не відчула дискомфорту з приводу довжини рукава. Я зробила висновок, що ця тканина дихає. Взагалі було не парко, не жарко, ну, я не відчувала її. Легенька, не важка тканина, і я дуже-дуже хотіла, щоб саме така сорочка була. Тож, в який раз скажу, що я задоволена. Задоволена роботою, задоволена сорочкою. І взагалі цим тижнем, незважаючи на те, що тиждень видався такий трошки, я хворіла, але вже все добре, вже краще набагато, тож можна вже підводити підсумки. Рукодільний він був так, рукодільний, я і вишивала, і щось намагалася новеньке робити. Встигла майже все, що як планувала, все як завжди в мене, так, я щось планую і потім дуже намагаюся за тим планом встигати, щоб все в мене виходило вчасно. Зараз вже змонтую для вас це відео, сподіваюся, воно вам сподобається. Буду чекати на ваші вподобайки, обов'язково підписку та будь-який коментар, бо це все допомагає моїм відео бути популярними, а це мене дуже мотивує на зйомку далі. Тож, будемо перечікувати тривогу. Вам бажаю тихих вихідних, бажаю натхнення, настрою на те, щоб жити цей час і відволікатися. Тож, до нових зустрічей в нових відео.